Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги мильниці зі зливом. Їхня спеціальна форма запобігає накопиченню води та утворенню неприємних запахів або бруду всередині мильниці. Вони оснащені присосками, які міцно прикріплюються до будь-якої гладкої поверхні. Завдяки цьому вони не ковзають та не залишають слідів. Ці аксесуари стануть чудовим доповненням до вашої ванної кімнати або кухні, допомагаючи підтримувати порядок та зручність у повсякденному житті. Пропонуємо до вашої уваги ситечко для чаю з силіконовим тримачем. Ситечко має сферичну форму та виготовлено з міцної нержавіючої сталі, забезпечуючи довговічність та надійність використання. Завдяки дрібній сітці частинки чаю зможуть розкрити весь свій аромат та смак. Ситечко легко заповнюється та закривається завдяки замку, який гарантує надійне утримання вмісту. Тримач забезпечує стійкість та запобігає можливим опікам. Це відмінне рішення для насолоди ароматним чаєм. Пропонуємо до вашої уваги зручне ситечко для заварювання чаю. Це зручний та практичний аксесуар. Він виконаний з високоякісної нержавіючої сталі, що гарантує його довговічність та надійність. Завдяки дрібній сітці частинки чаю зможуть розкрити весь свій аромат та смак. Ситечко забезпечує ефективну фільтрацію чайного листя, запобігаючи їх попадання в чашку або чайник. Воно легко миється та обслуговується, що робить його дуже зручним у використанні. Це відмінне рішення для насолоди ароматним чаєм. Пропонуємо до вашої уваги перлинні повітряні кульки. Даний набір включає в себе десять або двадцять повітряних кульок у золотистому, срібному, фіолетовому, зеленому та синьому кольорі. Ці якісні кульки стануть чудовою прикрасою для весіль, днів народжень чи будь-якого іншого свята. Металевий блиск кульок надасть вашому заходу особливого шарму та елегантності. Це чудовий варіант для створення унікальних композицій або комбінацій з іншими прикрасами.
Пропонуємо до вашої уваги маркери для малювання на воді. Це захоплюючий спосіб познайомити дітей з мистецтвом та розвинути їх творчі здібності. Набір включає в себе вісім або дванадцять різнокольорових маркерів, що дозволяють створювати яскраві та барвисті шедеври. Особливістю цих маркерів є можливість малювання на воді. Маленькі художники зможуть виявити свою фантазію та експериментувати з різними кольорами, а також спостерігати, як їхні твори миттєво виникають на воді.